Більше не треба парити ні капустяне листя, ні голову. Готуємо літню альтернативу голубцям. Кабачкові рулетики. Швидко, смачно, просто. Для цього кабачки нарізаємо на тоненькі слайси. Я це зробила за допомогою шатківниці. Начинку готуємо, як і для голубців. До фаршу додаємо відварений рис, засмажку із цибулі й моркви, два яйця, щоб начинка не розлазилася, солимо, перчимо за смаком, добре вимішуємо, формуємо рулетики і складаємо їх щільно один до одного на змащене олією деко або у форму. Для заливки беремо дві столові ложки томатної пасти, столову ложку сметани, трішки засмажки, сіль, цукор за смаком і розбавляємо все це водою. Я використала м'ясний бульйон, так набагато смачніше. Випікаємо сорок-шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А далі куштуємо і закочуємо очі від задоволення, настільки це соковито.